Зовсім нещодавно в Лубнах з'явилось об'єднання активістів під назвою «Перша Лубенська сотня самооборони», основним завданням якої є активна охорона громадського порядку на території нашого міста, збір одягу, їжі, теплих речей, медикаментів та іншої гуманітарної допомоги, а також подальша передача її бійцям в зону АТО. Детальніше про створення Першої Лубенської сотні розповів її очільник Руслан Ладика.
Перша Лубенська сотня самооборони, так називається громадське формування з охорони громадського порядку. Створене воно, як сказати, за велінням часу. Діє підрозділ <clears throat> на основі закону участі громадян в охороні громадського порядку державного кордону України. Діє по узгодженню з Міністерством внутрішніх справ. Начальник райвідділу погоджував створення цієї організації. Так само погоджено з головами міської ради, з головами районної ради і зареєстровано належним чином.
Віктор Новіков, учасник антитерористичної операції, розповів, що Лубенська сотня вже має власний статут і першочерговим завданням її членів є воєнна підготовка учнів шкіл нашого міста, проведення кваліфікованих уроків захисту вітчизни. На думку Віктора, саме таким чином вдасться виховати справжніх воїнів, навчити їх обороняти свою територію, вміти користуватися зброєю, знати основи воєнної тактики та володіти навиками, які допоможуть вижити в умовах військових дій. Також, зі слів Віктора, воєнні дії, що розгорнулись на сході країни, затягнуться ще надовго, і задля перемоги нам потрібно довіряти одне одному та допомагати.
Навесні буде ще гірше, навесні, навесні ворог активізується. Тому, щоб його зупинити, давайте діяти якось разом. І не хотілося, щоб цей кордон, наприклад, зони АТО проходив по річці Сула.
Затятий патріот, боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Віктор Сивуха звернувся до всіх присутніх зі словами вдячності за допомогу, яку відчувають на сході наші захисники. Також Віктор розповів сувору правду про те, що зараз робиться в зоні АТО, і про наслідки, які нам всім загрожують.
Ця ситуація надовго. Можливо, скажімо, активність бойових дій там зменшиться або збільшиться, але сама ситуація – це ситуація надовго. Не для того Росія колотила там, вибачте за таке слово, гімно, щоб його зупинити в один день. Я навіть вам скажу більше, що зупинити його в один день не зможе навіть Володимир Володимирович Путін, як би він цього не хотів.
Окрім цього, боєць двадцять п'ятої бригади поскаржився на незручності з приводу надання солдатам державою комплектів воєнної форми. Міський голова Олександр Грицаєнко, попередньо підтримавши ідею створення першої Лубенської сотні, нагадав іще раз про те, кому саме в першу чергу потрібно надавати допомогу.
Зрозуміємо, що сім'ї військових, які потребують такої ж самої допомоги і такої реакції, як владних структур міста, так і штабу за єдину країну і конкретно тут присутніх солдат і переселенців.
Це, це українці, які втекли звідтіля, у яких по місту на сьогоднішній день сто сімдесят дітей, двадцять три інваліда. Тобто це вся та кількість, яка потребує на сьогоднішній день допомоги, підтримки, опіки.
Спільними зусиллями небайдужих лубенців ми вже змогли зібрати велику суму коштів для забезпечення наших бійців. Участь у цьому взяла велика кількість бізнесменів, підприємців і звичайних людей, які приносять харчі, одяг, діляться останнім, що є, задля того, щоб бійцям не бракувало найнеобхіднішого на передовій. На ваших екранах розміщений рахунок громадського об'єднання «Перша Лубенська сотня». Сюди ви можете надсилати кошти, які будуть використані на потреби армії. Всі фінансові операції фіксуються документовано і в будь-який момент їх можна самостійно перевірити. Допомога один одному в наші дні – це єдине, що досі не дало нам впасти, об'єднало і не дозволило здатися українському народу. Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Такі це об'єми.